Всім привіт! Прийшла посилочка. Давайте дивитися, що там цікавого. Оп. Пакувальний папір, щоб нічого не пошкодило, щоб нічого не розсипалося. Так, наша накладна з усіма. Я тут багато чого набрала саме по акції. Ви тільки подивіться, по яким цінам у нас помади. Це просто якась акція, розпродаж. Таких цін, мені здається, не буває. Так, взяла ось гель для інтимної гігієни. Беру його постійно, я від нього просто в захваті. Був іще ось такий гель на акції. До речі, мені з грейпфрутом подобається більше, чим з лаймом. Тому знову ж взяла по акції. І дивіться, ще туш взяла. Ось туш. Також мені подобається, в мене вже майже закінчилося, взяла обновити собі асортимент. І ще в мене заказали червоні помади. Це я не собі, це в мене на замовлення було. Це в мене поїде далі до моїх подружок. Це я взяла на пробу ось таку помаду. Зараз відкрию, покажу. В мене такої ще не було, я не тестувала. Ой, трошки незручно однією рукою. Ладно. Помаду брала собі, можна рвати упаковочку. Ось така зволожуюча помада. Взяла собі отакий нейтральний, більш як нюдовий колір. Ось така вона. Якраз на зиму зараз користуватись на кожен день. Подивимось, наскільки вона буде класно зволожувати. Так що відгук зроблю трошечки пізніше, коли покористуюсь. І ще на розпродажі були ось ще дві взяла, вони запечатані. Я вже такі брала, вони в тюбіках рідкі помади, дуже класно на літо. Отак кинула собі тюбік в сумочку і носиш. Вони легенькі, знову ж таки, вони рідкі, ближче, от напис, бачите, помада блиск, то я би сказала, що вони більше як до блиску. Чудові, класні, взяла собі ще два нових кольори. На літо буде те, що не треба. Ось така малесенька сьогодні в мене посилочка. На цьому все. Всім дякую за перегляд.